Мене звати Ірина Барзо. Я займаюся вирощуванням ягідних культур вже протягом 10 років. До нас поступають багато запитів, чи можна нашу продукцію отримати через нову пошту. В цьому році в нас з'явилася така можливість, тому сьогодні ми проведемо відеоінструкцію, як це відбувається, як потрібно підготувати продукцію до відправки, аби вона дійшла до кінцевого споживача в гарній якості зі збереженням всіх своїх корисних і смакових властивостей. Для відправки нашої ягоди новою поштою попередньо нам потрібно на сайті або в будь-якому відділенні нової пошти придбати гофрокартонні ящики, ламіновані термовставки, а також акумулятори холоду. Після того ми збираємо гофрокартонний ящик і поміщаємо в середину ящика ламіновані термовставки ламінованою стороною в середину коробки. Отримавши акумулятори холоду, нам потрібно їх помістити в морозильну камеру на 6-8 годин. Після цього ми переходимо до ягоди. Попередньо нам потрібно зібрати ягоду бажано в технічній стиглості, без пошкоджень, не перестигшу, для того, аби вона доїхала в гарному товарному вигляді до нашого кінцевого споживача. І після збору ми її поміщаємо в холодильник та охолоджуємо протягом 4-6 годин до температури від 4 до 6 градусів. Після того, як ми склали коробку, вклали ламіновані вкладиші, нам потрібно поставити акумулятор холоду на дно коробки, помістити нашу охолоджену попередньо ягоду в коробку, знову поставити зверху акумулятор холоду, закрити ламінованою термовставкою ламінованою стороною всередину та запакувати коробку за допомогою скотчу N-подібним способом. Після того, як сформували покупку, ми створюємо експрес-накладну за допомогою мобільного додатку «Нова пошта». Після заповнення всіх даних нам необхідно в описі вказати «охолоджені товари» і відправити в найближчому відділенні посилку.